Доброго дня, глядачі! І сьогодні ми продовжуємо рубрику про самих найкращих в'єтнамських поросят. От і розпочалися вже весняні опороси. Я вам обіцяв зняти відео про них. Ну і от показую першу свиночку, в'єтнамку. Так. Ось вона. Перший опорос, який приймали. От. Свиночка ось така, невеличка. В той же день, коли поросилася, ми її перегнали з двору, виходить, в такий сарайчик загончик. А то дивимося, вона щось суетиться, місця собі не знаходить, другі свинки її обіжають. Ну і вона така одна із самих, одна із самих більшеньких. Ми от перегнали в сарайчик. Такий маленький відділ. Скільки тут може метр двадцять на метр двадцять. І в той же вечір вона вже почала пороситися. Ну, поросилася вона годинок п'ять і навела сім поросяток. Ось таких прекрасненьких полосатиків. Ось, і тут двойко. Ось така свиночка. Ось поросятка вже граються, бігають, стрибають, скакають, молочко попивають. Їм оце якраз неділя цим поросяткам. Сім днів. Сім днів. Тройко похожих на неї. Ось на цю свиночку. А четверо похожих уже більше, більше на батька. Але вони такі чорненькі із полосочками. Не рахували, скільки тут хлопчиків, скільки дівчаток. От. Нічого їм не кололо, ніякого заліза, оскільки це в'єтнамська свиня спарована е- венгерською мангалицею. Венгерською мангалицею, так. От. Ну, і це перша така свиночка. І давайте зараз сходимо до іншої свиночки. Так, ну і от територія. Ось, отгорожена. От вона свиночка ходить. Не знаю, чи вона поросна чи ні. Їх всього було тут три по цій території ходило, гуляло. Ну і от двоє вже привело, а одна он щось ніяк не, ніяк не хоче. Я не знаю, чи вона спарована чи ні, бо щось у неї і пузо не дуже велике. Ну, що саме вона не піддається до рук, не підходить. Вона якась трошки боїться, що і не потрогаєш її нічого. Наче і так і це, а тільки починаєш її трогати, вона. О, стоїть.
Це перший раз таке, що. Ну, все одно відходить. А то та свинка, друга чорненька, зараз я її покажу. Це тільки заходиш до них, вона зразу лягає на бочок, і щоб її чухали. І там можна було нащупати поросята. У пузі так шевелилися. Ну а ці непонятно, чи буде тут опорос, чи не буде. Живе ось вона тут, окремо. Відділили. Так, все на вулиці. Ну і ходить провідувати до маленьких поросяток ось тут. Тут воно одгорожено, теж такі куриці живуть. Ось зараз покажу. Повністю не закривається. От. Оце. Тут уже чорненькі. Всі чорненькі тут. Бачите. Ну і з цією свиночкою, що почали робити загородку у сараї. Це ж бачите, це воно не сарай, тут усе. Ось такий раніше. Просто чи курятник був, чи хто з ними його обгородили, і тут жили в'єтнамські свині. І зимували і, і літом, і зимою. І настав час опоросу, і почали ми підготовлювати, получається, у сарайчику місце виділяти. Для однієї свиночки виділили, і для другої виділили. І думали на наступний день їх вже переганять. На наступний день вже до неї, ось сюди в загончик заходимо, і вже є поросятка. Хоча на вулиці було плюс два градуси всього-навсього. І тут у цьому загончику дві свинки. Оця і чорненька, що я також показував. І удвох вони. Одна лежала рядом, а друга біля неї поруч навела ось таких малесеньких поросяток. Ось. Всі чорненькі, в полосочку, сіреньких тут вже немає. Тут їх всього шестеро, шестеро. От. Такі маленькі. Цікаве. Поросятка. Воно зовсім малесеньке таке, а тут ці трошки більше. Ну, цим всього скільки? Три дні, да. Три дні їм. Трошечки менше, чим ті, що в сараї. Годуємо свинку. Вон бурячки положили, люблять дуже, їдять вони. Молоком годують, так їм не вистачає води, виходить. Ну, бурячки їдять і сухий корм. Усі свині у нас на сухому кормі. От повісили тут лампу ось таку. Тепленько вони туди підлазять, гріються трошки. Ну і зараз хорошо, що температура на подвір'ї не опускається нижче чотирьох градусів. Ну, ночі чотири градуси тепла, днем десять градусів тепла. Ну і це такі поросятка для них Вони не, не бояться такої низької температури. Це для білих треба там уже п'ятнадцять-двадцять градусів, щоб в сараї було двадцять п'ять може. А ці ось народилися, плюс два градуси, все на, на все було. Ну і всі вижили, всі. Чудові жвавенькі. От. Ну а продовження буде. Зараз я покажу вам іще кабана, від якого це потомство виросло. Так. А кабан. Так, свиночка, проходь. Або туди, або сюди. Так, кабана ось нещодавно відділили вже від венгерських. І ось кабан. Ось. Оце такий. Ми його купили. Думали, чи оставлять його. Бачите, яка мордочка длинна, наче в дикого. Це не обріжає нічого. Ось він такий лахматий. Він був самий маленький. Із усіх поросяток єдиного нам остав, попросив оставте нам на каб... кабанчика одного. Ну, приїжджаю, оставили кабанчика. Я до нього, він такий маленький, кілограм три було в місяць. Ну, а що, прийшлося забирати, тоді якраз поросята були в ціні. І стоїли по три п'ятсот поросята всі. Якраз такий період був. Ну і кажу, давайте скидайте хоч трохи. Каже, більше, ніж двісті гривень не скину. Ну, прийшлось уже забирати, що вже ж нам кабана вже треба, вже свині підростають. Якраз треба і для венгерських, і для в'єтнамських було. Ну, прийшлося забирати, бо альтернативи ніякої не було. В'єтнамських для венгерських спермодозу не знайде, щоб спарувати їх. Треба тільки кабана. От. І він виріс. От йому вже, напевно, трошечки менше, а може і рік є. Ну, це його кілограм сто тридцять. Якраз як він був маленький, спарував в'єтнамських поросяток. Місяць з нього посидів. А потім ми його перегнали ось до його родичів, до в'є- венгерських. Ці венгерські вже здорові такі. Ну і в чому плюс? От в чому плюс маленьких кабанів? От, коли купляють кабана, дивляться, щоб він був здоровий, такий хороший, щоб був кращий всіх, був більший, ніж усі були. А ми навпаки купили, який був самий менший. І от які його плюси. Він же ж може спарувати як і маленьку свиню в'єтнамську. Її там в'єтнамської свині там сімдесят вісімдесят кілограм. Понятно, що здоровий кабан її не спарує ніяк.
І можуть спарувати ось таких здорових венгерських поросят. От. І плюс же ж він росте постійно, кабан, і там йому буде два-три роки, він вже ж ніяку свиню не, не спарує ніяк, тому що він буде здоровенний. А от маленький якраз може прослужити і набагато більше. От йому рік, а його тут всього сто двадцять десь кілограм. Ну, ми його вже почали кормити слабенько, то він їв на рівні з усіма свинями, а тут уже відділили його і менше ми трошечки стали кидати. От так би якби саме більше, саме більше, якби купили, він вже важив там кілограм двісті, як оці, ці теж по року і вже важить, я б заміряв десь двісті десять — двісті двадцять кілограм оці. І це ж плюс того, що вони ростуть на подвір'ї. На подвір'ї вони більше рухаються, більше витрачають здоров'я, сили, там, навантаження на них ж більше, не гуляють. Не то, що стоять у клітці, там не ворушаться, запливають салом, а тут вони ходять, постійно бігають, от попереривало все, це для них щастя. Це тут краще їм не придумати. Захочуть кирпичика якогось покусають, погризуть, захочуть, пориються, знайдуть якогось черв'ячка з'їдять, жабку якусь знайдуть, поймають. Красота. Це набагато-набагато краще, ніж у клітці. От, ну, ось такий кабанчик. Ну, а кому сподобалось відео, ставте лайки. Буду радий почитати коментарі. От, можливо, хто тримав ось таких в'єтнамських чудових поросяток. Діліться своїм досвідом. Ну, а я нагадаю, що це був перший їхній опорос, самий-самий перший, тому і так мало поросяток, в одне є шість, в одне є сім. Ну і далі буде опорос уже у других поросяток, і далі буду вже знімати відео. Дякую всім за увагу і до побачення.